Які мають бути. Далі це от шухлядки, знову книги, ще одна стіна, це бокові стіни, це от зовнішня сторона, різні газети. Це буде нескладно, слава Богу, що хоч, хоч таке є. Ось це ще одна зовнішня сторона такої книги, підставки. І ось це книги, які збираються в таку собі гармошку. Ось це шпалери. Це буде всередині паркет. Це рамки годинника, це карта, яка має бути на, повинна бути на стіні. Піджак, <laughs> який там повинен висіти. <laughs> Так, і оце бокова стіна, з, це з, ззовні, не зсередини. І годинники вирізати і наліпити. В принципі, тут не так складно, але треба дуже малесеньких ножниць, щоб ось це все повирізати, щоб не зіпсувати. Дуже класно, нема ніяких квітів, дріботи такої, і нема. Ой, і нема іншої дріботи, що робити, всякі свічки і всяку таку дріботу-дріботу. Тож, ось такий будиночок. І показую ще один будиночок новорічний. Це такий більш казковий, більш такий до Гаррі Поттера чимось мені смакує. От, назва там є Invest. To... Бачиш, Мілена, я є перше тобі пробувала почитати. Беруа, тут Беруа, Беруна, Берену, Берегу, Бурегу, чи як, я не можу прочитати це навіть. Це треба подивитися в Буреус, Буреус, Буре, Бурено, Бурено, Буре, Бурегу. Такими буквами понавикручували, що... Так, тепер новорічний будиночок. Поїхали. Тут отак воно повинно потім виглядати з підсвіткою. Сніговичок, сани. Є тут і подарунки, і подушка, і ялинка, і гірлянди, підсвітка, і різна, різна дрібота. Ось такий столик будемо накривати. Тут є бокали, зараз покажу все. Отакий, отакий то є там інший будиночок з, повністю з таких стін, з такого червон, з червоної цегли. Що ж, відкриваємо.
Та-да-да-дам! Так, тут інструкція покрокова. Тут ось така дрібота. Це має бути щось типу буде. А це зелене, а ось це щось типу годівничі, годівничка, годівничка. Пташина годівничка. Фарби. Скоріше за все, це фарби, я так розумію. Тут оце все, всі тканюшечки на сніговика, на подушки, на стільці, там штора. Оце повинна бути штора, завіса. Це дуже багато тут дріботи різної. Це треба буде склеювати цей пінопласт. Так, ось тут сніг, ялинки. Ну, буває і таке, що ще щити треба. Е, типу дощику цей е, дротик. І е, типу віночку різдвяного, е, як з ялинки такий віночок на двері чепають на, на край даху. Оце от з цього буде, буде така дрібідінь. Так, тут у нас бусини, це будуть як ялинкові прикраси, ялинкові кульки. Ось ці бусини. Треба буде ще підшукати, можливо, я ще добавлю. Ось ці, це вже лампи, бокали тут є. Я не знаю, чи видно, тому що